Доброго дня, шановні. Сьогодні день був насичений подіями. Перше – це перемовини Російської Федерації та США щодо миру. Представники США заявили, що вони за справедливий мир для України, хоча в їхньому понятті справедливість – це дуже натягнута річ, тому що для будь-якого українця справедливість – це кордони 91-го року, суверенітет над всією територією України. Плюс Путін в Гаазі, плюс репарації від Росії пожиттєві для України за те все, що вони там натворили. Але щось вони ведуть перемовини. Зеленський вже зробив заяву, що не визнає будь-яких домовленостей без України. Також Європейський Союз зробив заяву, що вони стурбовані перемовинами без участі Європейського Союзу. Трамп зробив зауваження, що так, Європа, як одна із сторін санкцій, які накладалися на Росію, має право на участь в перемовинах. Тобто на даний час всі сторони цього процесу зробили свої заяви. Далі чекаємо, в що вильються ці перемовини, всі розуміють. Трамп сказав, що вони переговорили з Путіним, і Путін сказав, що він не буде нападати на Європу. Ну, минулого разу, коли Трамп був президентом, йому Путін теж обіцяв, що він ні на кого нападати не буде. Але чи варто то та обіцянка хоч чогось, я не впевнений. Тому Європа з європейцями зустрічалися з Макроном. Макрон повністю незадоволений ситуацією, тому що він навіть не вийшов на фінальне інтерв'ю. Так, він зібрав лідерів всіх країн ЄС, вони засідали декілька годин. На виході фон дер Ляєн заявила, що так, вони за мир в Україні, але не будь-якою ціною, натякаючи на те, що війна в Європі з Росією неприємлема. Тому що маємо дуже багато заяв, маємо дуже багато форматів, але на сьогодні жодних якихось реальних здвигів в цій темі не існує. Тепер два слова, що Зеленський веде таку позицію, начебто державник, щось там визнає, не визнає. Так, Трамп перестав гарантувати Зеленському його особисту безпеку грошей та його особисту персональну безпеку. Тому зараз Зеленського грає Британія. У Британії своє бачення на цю ситуацію, тому будемо дивитися, до чого це зайде. Хоча я не впевнений, що Зеленському піде на пользу прямі ультиматуми Трампу і пряме протистояння з Трампом. Британія з США домовляться, де там буде Зеленський в цих домовленостях, мені сумно за долю Зеленського. Я впевнений, що США не простить йому такої позиції.